Пора, діти, добра поглядіти для власної хати, щоб газдою, не слугою перед світом стати. А хто з приятеля перекинувся в ворога, той, значить, і раніше не був приятелем, і не буде. Добру науку приймай, хоч і від простого чуєш. Злої ж на ум не бери, хоч би й святий говорив. Хто твердить: «Люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить лож. Книги — морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. Українська мова — то для мене такий любий домашній убір, в котрім всякий показується іншому таким, яким є. Я боротись за правду готов, рад за волю пролить свою кров, та з собою самим у війні не простояти довго мені. І подумай собі, що іноді досить одного слова, щоб убити чоловіка, щоб навіки або на довгі літа зробити його нещасливим. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Блажений муж, що серед гвалту й гуку стоїть, як дуб посеред бур і грому, на згоду з підлістю не простягає руку, волить зламатися, ніж поклониться злому.